Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний кущоріз від компанії Hyundai, а саме модель H T тридцять шість нуль один L I. Ми відкриємо пакування та подивимось, що всередині, розглянемо комплект постачання, а також приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, захисний кожух на леза нашого кущорізу та, власно кажучи, сам кущоріз. Нагадуємо вам про те, що акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Це зроблено задля того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте електроінструмент від компанії Hyundai. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – два акумуляторних блоки по вісімнадцять вольт. Потужність двигуна триста п'ятдесят ват, оберти дві тисячі вісімсот обертів на хвилину, довжина ріжучого полотна п'ятдесят два сантиметри, максимальна товщина гілки двадцять п'ять міліметрів, габарити самого інструменту сто дві цілих дві десятих на двадцять три цілих шість десятих на двадцять цілих одна десята сантиметри, вага інструменту три цілих дві десятих кілограми, гарантія від виробника дванадцять місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного кущорізу, ми підготували два акумуляторні блоки. Отже, встановлюємо їх, і наш кущоріз готовий до роботи. На даному кущорізі присутні системи захисту до тої пори, поки ви не затиснете передній важіль однією рукою та не затиснете боковий важіль біля клавіші запуску іншою рукою, інструмент у вас не запуститься. Якщо ми затиснули обидва важелі, то інструмент можна легко привести до роботи. Як ви бачите, спереду біля руки оператора є спеціальний щиток, тобто система захисту від залишків деревини чи кущів, щоб вони не пошкоджували вашу руку. Проте все одно краще працювати в рукавичках. Задня частина тримеру також у нас досить особлива. Вона у нас має поворотне руків'я, для того, щоб ви могли працювати тримером не лише горизонтально, а й вертикально. Окрім того, в будь-якому іншому зручному для вас положенні. Отже, компанія Hyundai піклується про ваш комфорт та про продуктивність роботи свого інструменту. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Hyundai Online крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!